Різдво стає палітрою кольорів, що перебуває в постійному русі. Воно є симфонією влучних і нестримних жестів, світлом, що сходить на землю. Колір пронизує полотно так само, як божественне пронизує землю. Французький богослов Т'єрі де Русі пропонує своїм читачам знову поглянути на таємницю Різдва, але обирає для цього незвичний ракурс. Презентація його книги відбулася днями у Києві в рамках щорічних клементівських читань.
Різдво – це не лише вертеп, колядки і подарунки. Воно буває різнобарвним, по-різному пахне та зігріває. У книзі Т'єрі де Русі це не тільки радість народження Спасителя, а ще й зустріч із Господом сердець, що вміють співчувати.
На новому рівні питання пошуку людини поставило християнство. І автор дуже е, гарно говорить про те, що дійсно ми повинні шукати людяну людину, людину або істоту з лицем людини і серцем Бога. Тобто та, яка може співчувати, та, яка дійсно уподібнюється Христу. Бо тільки Христос мав те серце, яке змогло обійняти увесь світ.
Автор книги – засновник спільноти «Дім серця», яка об'єднує тисячі волонтерів по всьому світу. Почуття та враження цих небайдужих людей від зустрічі з Господом та душевні тексти Т'єрі – це і є книга «Різдво. Таємниця». За словами директора видавництва «Дух і літера» Костянтина Сігова, вона містить шлях до Різдва через досвід допомоги стражденним. І цей шлях викладено різними мовами.
Дуже цікаво, коли три мови одна поруч з іншою. Це означає, що є таїна, про яку одним словом, однією мовою навіть вимовити важко. І мова ілюстрації, мова мистецька, вона потрібна для того, щоб щось додати до перекладу з однієї мови на іншу. І я думаю, що ця мова єднає не тільки французьку з українською, не тільки світську мову з духовною мовою, вона єднає нас, власне, з таїною Різдва.
Цей текст дуже щирий і відвертий. Він настільки близько знаходився до мене, і, можливо, перед цим, до того, як я його читала, в мене я відчувала Різдво по-іншому, то зараз він повністю став, <laughs> злився зі мною. І я не знаю, чи вони настільки вдалі, вдало можуть мої ілюстра... мої роботи можуть передати дух Різдва і дух цього тексту, але я дуже старалася і намагалась сказати йому дякую за ці слова.
Різдво – це милість, великі самопожертва та Божа любов до людства, яка горить в усьому живому на землі.
Автор, отец Тьерри, он хотел рассказать нам историю про то, как Рождество из, не является далеким событием, не событием, произошедшим две тысячи лет назад в Вифлееме, а не в Киеве или с другими людьми, а как такого рода свет, который становится видимым в сердце каждого человека так близко, что это удивительно ему самому. Мы обнаружим свет Рождества, не читая книжки, не отправляясь в далекое путешествие, а тогда, когда у нас появляется улыбка.